Хто ми, люди Півдня? Бо ви часто теж про це кажете, що це ваша земля, це ваша любов, це ваш дім, і це те, що вас тримає, те, за що ми тримаємось. Напевно, ми всі це відчуваємо насправді. Питання дуже загальне, але все ж таки, от, хто ми?
Я думаю, чесної відповіді на це буде, якщо уявити, що ми говоримо про людей Південь, а я не скажу.
Клас.
Південь не так давно почав розуміти, що та сила, яку він має, вона унікальна, вона належить йому, що це не щось насаджене або не щось дане просто за фактом народження, походження або що, що це той ресурс, який ми можемо використовувати, той ресурс, який ми протягом усього свого життя на території Півдня так чи інакше розбудовували. Я думаю, багато хто з вас був на Азовському морі, на пляжах там Кирилівка, Морське.
Були.
Ну, те, що я, як людина, яка родом з Мелітополя, сприймав, ну, море, та що там то море, господи, та 30 хвилин їхати, та ще встигну. От у 21-му році я не був на морі, наприклад, Азовському. І зараз я про це дико шкодую, тому що думаю, дурак, треба було. От коли ти щось втрачаєш, ти починаєш усвідомлювати краще, що воно у тебе було. Як би банально не звучала ця думка, але все ж таки.